Компанія Devolon оснастила своє наступне покоління колісних фронтальних навантажувачів декількома новими та інноваційними технологіями. Серед них Transparent Bucket – система камер кругового огляду і виявлення об'єктів. Тепер ці функції є стандартними для всіх машин наступного покоління від D L двісті сім до D L п'ятсот вісімдесят сім. Devolon поки єдиний виробник будівельного обладнання в галузі, який використовує технологію Transparent Bucket. Вона допомагає мінімізувати сліпі зони для операторів колісних фронтальних навантажувачів, коли ківш піднятий. Система має дві камери із захисним огородженням. Одну встановлено високо в кабіні, а іншу низько на осі в передній частині машини. Процесор системи автоматично з'єднує камери в єдине зображення, яке робить ківш прозорим на моніторі в кабіні. Завдяки безперешкодному огляду перед ковшем колісного фронтального навантажувача оператори можуть бачити такі об'єкти, як великі камені, будівельні матеріали, перешкоди та людей перед машиною. Крім того, оскільки оператори можуть бачити наскрізь ківш колісного фронтального навантажувача, це допомагає закопувати та точно розміщувати матеріали, куди йому потрібно. Ця технологія допомагає максимізувати продуктивність на найскладніших робочих майданчиках. На додаток до нових інтелектуальних технологій, кабіни нової серії оснащені функціями комфорту, збільшеною місткістю ковша та новими технологіями економії палива.